Шок і скандал. Мало того, що будівельників годі шукати, як голку в копиці сіна, то і ті, що в строю, на розхват, і записуватися до них в чергу треба за рік наперед. Так, з ними ще й в історію можна неприємно потрапити. І от сталося таке з героями нашого наступного сюжету. Люди домовилися з плиточником про ремонт, частково йому заплатили, але той набрав по місту стільки роботи, що просто не вклався в строки. І замовникам довелося з ним розірвати угоду.
Не вперше точно така історія. Думаю, наші глядачі про це знають.
Угу.
І все б нічого.
Точно.
Та розійтися по-мирному, як ви розумієте, не вдалося. Прораб тепер не дає життя людям, вимикає світло в щитку, підкладає цеглу під двері і ламає замки в дверях. До чого це все? Чи можна знайти управу на цього будівельника і як не втрапити в халепу, щоб ремонт не перетворився ось на такий хаос? Віта Дробот розбиралася в цій проблемній темі.
Тут оці плитки були ще не поклеєні, він їх просто нарізав, повкладав, і тут були ще покладені. Ми думали, що вони наклеєні, але ні.
Замість відремонтованої ванни – нерви, страх і погрози. У житловому комплексі Києва спалахнув скандал між мешканцями та майстром з ремонту. Його послугами скористалася власниця цієї квартири Наталія Жолудь. Вона розповідає, що майстер за 2 тижні поклав лише 7 плиток. Про ремонт з ним вона домовилася влітку. Чоловік показав кошторис, пообіцяв якість і терміни. Історія починалася цілком мирно. Але коли жінка зрозуміла, що ремонт завис, співпрацю вирішила припинити.
Я йому пишу, ну так що, наш санвузол сумує, <laughs> коли буде майстер, який його доробить. От, але да, він був зайнятий іншими об'єктами, як він сам це говорив, в принципі, відкрито, що в нього купа об'єктів, майстрів не вистачає, тому, власне, от він на розрив всюди. Всі його розшукують <laughs> з інших квартир також.
Це все вже доробляв інший спеціаліст. Жінка запевняє, попередній майстер отримав більше 12 тисяч гривень за виконану роботу. Претензій по оплаті на той момент у нього не було, але через тиждень з'явилися.
О 7 ранку я отримую перші повідомлення від нього з якимось наїздом на мене, з вимаганням 3% від складання кошторисів. По-перше, ми з ним не домовлялися ні про які відсотки від складання кошторису. Я не знала, що треба за це ще окремо оплачувати.
Наталія каже, що ніяких документів із майстром не підписувала. Переконує, коли відмовилася платити цю суму, усе перетворилося на справжню маячню. Почали надходити погрози, нічні дзвінки та дивні сюрпризи.
Що він нам не дасть спокійно жити, що йому за це нічого не буде. Паралельно він робив з цими повідомленнями, він робив якусь там дрібну шкоду навколо дверей. Помічаємо, що в нас знову щитку вимкнене світло, і все, у нього і глазок, зірвана вся захисна плівка, закручена там навколо ручки.
Кабель від домофона, він засунутий, цей кінець, в замочну скважину.
Після цього жінка написала в чат будинку, і під її постом інші мешканці почали ділитися інформацією про цього майстра та схожі ситуації.
Це хуліганство, жах просто. Тримайтеся.
Дуже розумію вас. У нас такий же прораб Віталій. Кинув на гроші, привів жахливого плиточника, який зіпсував плитку, взяв аванс і зник.
Я з ним також пересікався. Таке саме враження неадеквата. Ціни собі скласти не може. Відсіяв його на етапі телефонної розмови.
Ми зв'язалися із майстром телефоном. Чоловік запевняє, що працює прорабом. Виконати все швидко не зміг, бо його працівників мобілізували. Всі інші претензії називає наклепом.
Це неправда. Там вже багато що придумали. Мене з цього чату видалили. Я не бачу взагалі, що вони там на мене гавкають.
Майстер по телефону запевняє, хоче завершити цей конфлікт і спокійно далі працювати. Звинувачення у погрозах заперечує.
Так то я жартую, а вони, якщо думають, що це погрози, ну тоді нехай приймають це в свій адрес. Значить, вони такі. Вони мені перші телефонували, погрожували, а потім перевертали, що це я робив. Вони провокують.
Щоб уникнути таких конфліктів під час ремонту, юристи радять працювати лише з офіційно зареєстрованими фахівцями чи компаніями, а ще обов'язково укладати з ними договір.
Ну, як правило, називається договір підряду, де має бути чітко прописані, хто виконує, які строки, суму. Суму варто прописувати поетапну оплату, акт прийому передачі після того, як вони виконують роботу.
І є ще одна помилка, яку в більшості випадків допускають замовники послуг.
Коли саме беруть для роботи там якихось майстрів для ремонту, ніхто не перевіряє їхні документи. Але це неправильно, тому що дуже багато може бути наслідків негативних.
Героїня нашого сюжету шкодує, що не врахувала цих моментів на початку. Через постійні погрози і шантаж Наталія написала заяву в поліцію, бо тепер боїться за своє життя.
Ми розуміємо, що небезпечно ходити по вулиці з таким сусідом, тому що ми не знаємо, на що він здатен, бо він розказував, що у нього є і дозвіл на носіння зброї.
Наталія сподівається, що після звернення до поліції ця історія нарешті отримає фінал. Юристи ж радять у подібних випадках фіксувати кожну деталь, зберігати переписку, аудіо та голосові повідомлення, робити скріншоти і записувати свідків. Адже якщо справа дійде до суду і погрози визнають реальними, кривднику може загрожувати до 2 років позбавлення волі.